На старт. Друзі, з перших метрів дистанції лідерство захопив Дмитро Baranovskyi, Київська область.
Час лідера Дмитра Барановського на позначці одна тисяча метрів дві сорок одна і шість. До фінішу лишається дев'ять кіл. Станіслав Маслов, Київська область, на часі лідирує на дистанції три тисячі метрів у другому забігу. Стартовий номер двісті тридцять сім. На другій позиції Іван Стребков, Тернопільська область. До речі, спортсмени пробігають повз центральну трибуну. На третій позиції Дмитро Дідовидюк, Івано-Франківська область. До фінішу сім кіл. дві п'ятдесят сім. Час лідера на позначці. Дві. Час лідера на позначці на другій тисячі метрів.
В секторі для стрибків у висоту змагаються чоловіки. Стрибки у висоту. Фінал.
Інформацію стосовно виступу спортсменів у цьому секторі можна споглядати на інформаційному табло, яке розташовано на секторі.
Планку в секторі для стрибків у висоту встановлено на позначці два метри п'ять сантиметрів. Йде друга спроба.
Шановні друзі, на останнє коло вибігають лідери Станіслав Маслов і Іван Стребков. Іван Стребков виходить вперед, друзі! Глядачі на трибунах! Іван Стребков, молодець.